Людина, яка прожила життя в боях, жодного разу не скаржилась на втому. шістдесят один смертельний поєдинок, роки мандрів без дому, сон на землі за будь-якої погоди, дощу, спеки, морозу. І при цьому ясна голова і невичерпна енергія до останнього дня. Міямото Мусасі розумів про тіло й дух те, до чого сучасна психологія і нейробіологія тільки підбираються. Тепер подивись на себе. Ти ніби робиш усе правильно. Спиш сім-вісім годин, але прокидаєшся розбитим. П'єш каву чашку за чашкою, але заряд тримається лише перші години. Уже опівдні думаєш, коли ж кінець робочого дня, а ввечері мрієш просто впасти в ліжко. Вихідні майже не відновлюють. У понеділок прокидаєшся таким самим виснаженим, як ліг у п'ятницю. Лікарі кажуть, аналізи в нормі, обстеження нічого критичного не показують, але сил немає. Кожен день схожий на важке болото, крізь яке ти тягнеш себе замість того, щоб проживати життя по-справжньому. Ти списуєш це на вік, стрес, країну, екологію, але Мусасі бачив глибше. Він розумів, справжня руйнівна втома народжується не в тілі, вона народжується в дусі. Поки ти лікуєш лише тіло, повністю ігноруючи стан розуму і серця, нічого, по суті, не зміниться. Сьогодні ти дізнаєшся про три джерела хибної втоми, які тихо висмоктують твою силу щодня. Отримаєш прості практики самурая для відновлення внутрішнього ресурсу. І наприкінці один ключовий принцип Мусасі про витрату енергії. Ті, хто по-справжньому його розуміють, перестають виснажуватися від життя. Життя не стає легшим, ти просто перестаєш розкидати свою силу. Якщо відчуваєш, що живеш на порожньому баку і хочеш це змінити, напиши в коментарях слово «енергія». Одне слово. Це твій перший усвідомлений крок. І підпишись, щоб не пропустити наступні відео про мудрість воїна. Перший витік сили – розсіяний розум. Мусасі говорив, розум має бути зібраний на одному, як промінь сонця, зосереджений через лінзу. Розсіяне світло лише гріє, сфокусоване пропалює. Твій розум майже ніколи не буває цілісним. Ти працюєш і паралельно думаєш про проблеми вдома.
Ти вдома, і в голові все ще робота. Ти говориш із людиною і краєм свідомості тягнешся до телефона. Ти гортаєш стрічку і в цей момент мучиш себе думками про те, що треба щось зробити. Жодна дія не отримує повної уваги. Ти скрізь наполовину. Тіло в одному місці, думки в іншому, тривоги в третьому. Такий режим виснажує більше, ніж фізична праця. Мозок спалює колосальну кількість енергії на постійні перемикання. Кожен раз, коли увага стрибає з задачі на задачу, ти платиш за це ресурсом. Сотні таких стрибків за день залишають тебе порожнім, навіть якщо фізично ти майже не рухався. Мусасі тренував єдність дії й уваги. Коли він їв, він лише їв. Коли точив меч, лише точив меч. Коли бився, існував лише бій. Нічого зайвого. Повна присутність у тому, що відбувається тут і зараз. Практика проста, але не проста виконати. Обери одну дію на день, яку ти робитимеш з повною увагою. Наприклад, ранковий чай чи каву. Без телефона, без новин, без планів на день у голові. Лише напій, лише смак, лише відчуття тіла. П'ять хвилин повної присутності дають більше відновлення, ніж година розсіяного відпочинку, коли ти одночасно щось дивишся, гортаєш і пережовуєш думки. Другий витік сили – внутрішній конфлікт. Ти хочеш одного, а робиш інше. Мрієш про зміни, але живеш по-старому. Добре знаєш, як було б правильно, але знову обираєш, як легше. Цей розрив між бажаним і тим, що є насправді, з'їдає енергію безперервно. Мусасі називав це розділеним серцем. Воїн із розділеним серцем гине не від меча ворога, він гине від власного протиріччя. Кожне рішення, що йде проти твоїх глибинних цінностей – удар по енергії. Кожна обіцянка собі, яку ти порушуєш – ще один удар. Кожен день у житті, яке ти не вибирав – безперервна, тиха утечка сили. Ти прокидаєшся втомленим не тому, що мало спав. Твоє підсвідоме знає – попереду ще один день, де ти знову зраджуватимеш себе дрібними компромісами, потерплю ще трохи, ну, зараз не час. Рішення вимагає сміливості – сісти і чесно запитати себе, чого я насправді хочу, і почати рухатися в той бік, навіть якщо це маленькі кроки. Навіть один невеликий крок у сторону власної правди дає більше енергії, ніж тиждень відпустки в житті, яке не твоє. Зупинися на хвилину. Оціни чесно, наскільки твоє теперішнє життя відповідає тому, чого ти хочеш насправді. По шкалі від одного до десяти.
Запиши цю цифру. Перший імпульс зазвичай і є найчеснішим. Третій витік сили – боротьба з тим, що поза твоєю владою. Мусасі вчив розрізняти два поля – поле битви і поле спостереження. Поле битви – це там, де твої дії мають значення. Поле спостереження – там, де ти безсилий, хоч би як переживав. Ти витрачаєш силу на полі спостереження, переживаєш через політику, економіку, рішення людей, яких не знаєш. Прокручуєш у голові можливі катастрофи, сценарії, чужі думки про тебе. Твої хвилювання нічого не змінюють у цих системах, але виснажують тебе до дна. Тривога за майбутнє, яке ще не настало, жаль за минулим, яке вже не змінити, злість на людей, яких не переробити. Усе це енергія, викинута в порожнечу. Самурай спрямовує силу лише туди, де вона може дати результат. Все інше – не його бій. Зроби інвентаризацію тривог. Випиши все, що тебе турбує. Навпроти кожного пункту чесно познач: я можу вплинути на це зараз чи ні? Якщо так, перетвори це на план дій, одну конкретну маленьку дію, з якої почнеш. Якщо ні, це поле спостереження. Там твоє завдання – вчитися відпускати, а не воювати. Кожна відпущена тривога повертає тобі шматок життєвої сили. Практики відновлення. Як Мусасі відпочивав. Мусасі не лежав без руху, витріщаючись у стелю. Його відпочинок був активним, але іншим. Після тренування з мечем – каліграфія. Після напруги розуму – робота тілом. Після шуму – тиша. Після людей – самотність. Енергія рухалась по колу, а не витікала в одну сторону. Твої відпочинки часто виглядають інакше. Ти втомився від комп'ютера і розслабляєшся в телефоні. Втомився думати і грузнеш у стрічці, новинах, випадковому відео. Це не відпочинок. Це продовження виснаження іншими засобами. Справжнє відновлення завжди будується на контрасті. Після розумової роботи – рух тіла. Після сидіння – прогулянка. Після шуму – тиша. Після екранів – дерево, небо, реальність без пікселів. Найшвидший спосіб переключити нервову систему – дихання. Мусасі приділяв йому особливу увагу. Перед боєм – глибокий вдих і повільний довгий видих. Це переводить тіло з режиму «бий або тікай» у режим дії без зайвого напруження. Спробуй просту практику. Тричі на день, після пробудження, посеред дня і перед сном, зроби п'ять глибоких вдихів і повільних видихів.
Це хвилина часу. Але якщо робити це регулярно, ти відчуєш, як нервова система починає менше рватися і краще тримати рівновагу. Сон – святе. Мусасі міг спати мало, але спав якісно. Темрява, тиша, ніяких справ у ліжку, окрім підготовки до сну. Сучасна людина тягне телефон під ковдру і дивується, чому не висипається. Остання година перед сном без екранів – це вже не порада, це умова. Яскраве синє світло з екранів збиває вироблення мелатоніну, гормону сну. Після яскравого дисплея мозок фізично не може глибоко відпочити, як би ти не хотів спати. Головний принцип Мусасі – не витрачай силу даремно. Мусасі сформулював його дуже просто – не роби марних дій. Кожен рух без мети – втрата сили. Кожне слово без сенсу – втрата сили. Кожне переживання без користі – втрата сили. Він економив енергію у всьому. Його рухи були мінімальними, але точними. Його слова – рідкісними, але вагомими. Його думки – спрямованими на справу, а не на пусту жуйку. Подивись на свій день. Скільки дій було зроблено просто так? Скільки слів можна було не говорити? Скільки думок не привели ні до рішення, ні до дії, а лише виснажили тебе? Безкінечне гортання стрічок, суперечки, які ні на що не впливають, уявні діалоги, які ніколи не відбудуться, переживання, які не ведуть до кроків. Кожне таке безполезне коло – це витік. Кожне марне діяння, яке ти прибираєш зі свого дня – енергія, яка залишається з тобою. Це не про лінь. Мусасі був одним із найактивніших людей своєї епохи. Це про точність. Робити те, що має значення, і робити це повністю. Утома, яку ти відчуваєш, найчастіше не про слабке тіло. Твоє тіло здатне на більше, ніж ти думаєш. Це втома духу. Розсіяний розум, внутрішній конфлікт, нескінченна боротьба з тим, на що ти не можеш вплинути. Три пробоїни, через які витікає твоя життєва сила. Залатай їх, і енергія почне повертатися без таблеток, чудо-вітамінів і втеч у відпустку від власного життя. Мусасі прожив шістдесят два роки в епоху, коли середня тривалість життя була в два рази менша. Він зберіг ясність розуму і силу тіла до останнього дня. Його секрет не в удачній генетиці, а в принципах, які ти щойно почув. Почни з одного. Обери один витік, який найбільше відгукується саме тобі, і працюй із ним тиждень.
Потім додай наступний. Якщо відчуваєш, що готовий повернути свою силу, напиши в коментарях слово «сила». Одне слово – це твоє рішення, яке запускає процес. Підпишись, щоб не пропустити наступні відео про шлях воїна. Попереду ще багато важливого. Твоя енергія вже є. Просто перестань розкидати її, і вона повернеться.